Це мало бути засідання у справі стосовно запозовою Новківської міської ради до інспекції державбунтконтролю за участю третіх сторін про скасування реєстрації декларації на початок будівельних робіт, які ведуться за адресою вулиця Мазепи 35А. Проте засідання було відкладено з тих причин, що не Надійшло відомостей належного повідомлення третьої сторони департаменту архітектури і містобудування про час і дату судового засідання. Тобто, як повідомив суд, було надіслано відповідне штове повідомлення, проте воно не вручено доказів його вручення, не надано і суд, керуючись вимогами кас, змушений був відкласти судове засідання. В п'ятницю 1 листопада судове засідання буде продовжено. Ну я не думаю. Що це зумисно, тобто, можливо, десь пошта затрималася, можливо, тому що через вихідні відправили. Може бути таке, що ну, все ж таки в суботу-неділю не, не працюють, де установи державні, Можливо, просто сьогодні зранку їм надійшло і вони не встигли з'явитися. Ну, суд відклав максимально близько, тобто п'ятницю, я думаю, п'ятницю вже буде вирішена справа. На нашу думку, дане будівництво ведеться з гру, грубим порушенням без належним чином оформлених е, дозвільних документів. І відповідно, якщо е, суд прийме рішення, яким е, узаконить таку процедуру, то де факто відкриє і розв'яже руки всім забудівникам в місті для того, щоб будувати де хоч як, хоч і не отримувати для цього жодних дозвільних документів. Ну, позиція міської ради дуже жорстка в цьому питанні, е, тому що ну ми не можемо дозволяти будувати е, будь-де і будь-кому. Тим більше, що сьогодні Івано-Франків вже взагалі ну, де-факто, це перегружене місто будівництвом. Ми бачимо, що майже кожен тиждень там чи інакше виникає той чи інший будівельний скандал. І тому для того, щоб, хоча б трошки, скажімо так, Привернути увагу до цього питання, то сьогодні є даний судовий розгляд. Більше того, я вважаю, що на цей судовий розгляд сьогодні орієнтуються всі у місті, тому що він або з одного боку розв'яже руки незаконному будівництву в місті івано франківська або з іншого боку, дасть по руках тим, хто хочуть будувати у місті, не отримуючи на це дозвільних документів. Хочу зауважити, що земельна ділянка, яка була виділена. Для будівництва цього будинку вона була виділена державним актом для малоповерхової забудови. А відповідні державні будівельні норми вказують, що малоповерхова забудова це забудова не більше трьох поверхів. Сьогодні ми бачимо, що там вже шість поверхів. Це перше, друге, що містобудівні умови і обмеження, а це, по суті, є основний дозвільний документ, який регламентує будівництво на території міста. Він не видавався, і про це є відповідні листи архітектури міської ради. Проте, на жаль, це жодним чином не зупиняє забудівника в процесі будівництва.